Накипіло ввечері.
І ми розпочинаємо. Дві теми у нас сьогодні будуть. І в першій поговоримо про так зване, так звану, точніше, економічну мобілізацію. Ну, багато дуже повз щодо неї дискусій. Дехто каже, що це давно, між іншим, що це прямий крок для того, щоб якось ввести, можна сказати, в таке нормальне русло взагалі мобілізацію. З одного боку, з одного боку стабілізувати економіку, а з одного боку подбати про оборону, можна сказати. Тому що, власне, це дискусія, як хтось сказав, про і економіку, і оборону. Не всі з цим згодні. Хтось каже, що це така, знаєте, нинішня війна, російсько-українська війна з українського боку виявиться війною для, для бідних. От спробуємо поговорити про це. Може, це буде одним з перших, одна з перших розмов на цю тему, наскільки корисна або навпаки, наскільки погана ідея економічної мобілізації для України. І почнемо з представником бізнесу, президентом Асоціації приватних роботодавців Олександром Чумаком, якого я представляю. Пане Олександре, рада вас, як завжди, вітати в студії Радіо «Накипіло».
Вітаю.
Ну от, я хочу зацитувати, да, перше, ніж взагалі-то розпочати бесіду, я хочу вам таке запитання поставити. В принципі, враховуючи вашу посаду, те, що ви президент Асоціації приватних роботодавців, то можна говорити, що ви, власне, від підприємців, ну, якоїсь, принаймні, значної частини можете говорити про цю проблему.
Ну, так.
Добре. Ось що сказав, сказав народний депутат, заступник голови парламентського, парламентського комітету з питань економічного розвитку Олексій Мовчан. А я нагадаю, до речі, що дискусія про економічну мобілізацію вже доволі, бронювання, точніше, да, бронювання, перепрошую, мобілізацію, а бронюванню доволі давно в українському суспільстві йде, в парламентськ-, в парламенті, Верховній Раді розглядають декілька варіантів, ніяк не можуть дійти до висновку, ну, власне, через те, що немає розуміння, як на це суспільство відреагує, бо дехто схиляється до того, що все ж таки негативне дуже буде сприйняття і підуть воювати, ну, умовно кажучи, бідні.
Бронювання.
Таке образливе слово, але ті, хто отримує а ту зарплат, зарплатню, яка не дозволить а, бронь, бронь отримувати, ну і так далі. А з іншого боку, от я хочу зараз навести слова, повторюся, народного депутата, заступника голови парламентського комітету з питань економічного розвитку Олексія Мовчана. З одного боку, дехто каже, що економічне бронювання – це умова для того, що нібито багати не воювали. З іншого боку, коли дивитися на реальні цифри, то бачимо, що це можливість і збільшити мобілізацію, і посилити мобілізацію економіки, щоб фінансувати потреби армії. Адже кошти на безпеку та оборону, на зарплати військовим – це наші податки. Чим більше ми зможемо їх генерувати всередині країни, тим більше зможемо витратити на потреби армії та захисників. От е, ви, ваші колеги, ви рахували взагалі, е, взагалі-то підсумки, так, точніше не підсумки, а результати майбутнього, якщо вона, звісно, буде, майбутнього економічного бронювання?
Ну, почну з того, що теза про те, що будуть воювати бідні, вона дещо маніпулятивна, тому що, тому що і зараз при відсутності економічного бронювання, ну, бідний має таку ж можливість потрапити на фронт як захисник.
Ну, бідний то само собою, а от, умовно кажучи, багатий.
Да.
<laughs> Скільки шансів у нього, якщо він не доброволець, звісно.
Багаті. Справа в тому, що та мобілізація, яку ми маємо зараз, яка була, ну, начебто повинна була запущена після прийняття останнього, останніх, останніх змін до законодавства, які були прийняті в квітні чи березні, помиляюсь. І цей закон повинен був вирішити проблему з мобілізацією. На жаль, він не вирішив цю проблему і по факту держава просто переклала свою відповідальність на відповідальність бізнесу, конкретно роботодавців. Чому? Поясню зараз. В нас по факту було введено обов'язкове, обов'язковий облік військовозобов'язаних саме роботодавцями. І роботодавець несе відповідальність за порушення цього обліку, за невручення повісток і за недоставлення робітників до Т Ц К. Тобто, фактично, всі функції, які повинна виконувати держава, вона переклала на плечі роботодавця. Більше того, по суті, продублювала ті ж самі функції, які вона повинна виконувати. Тому, по суті, сказати, що якось було суттєво вирішено питання, насправді ні. В нас залишаються ті ж головні проблеми, і головна проблема для роботодавців – це саме непрогнозована мобілізація, якою він не може керувати. Коли в тебе вранці, коли робітник іде на роботу, він може бути, скажімо так, призваний Т Ц К, і ти тільки на наступний день будеш знати, що робітник вже мобілізований, він вже знаходиться в центрі, так, так.
І взагалі, де він, між іншим?
І в тебе величезна проблема замінити цього робітника. Дуже добре, якщо в тебе є ким замінити. Якщо нема ким замінити, то частково ланцюжок виробництва в тебе зруйнований і треба щось з цим робити. Тобто це впливає на продуктивність бізнесу, це впливає на Е, прибутковість бізнесу, і це по факту впливає по факту на е, відрахування податків.
Угу.
Тобто для держави це також погано. І економічна мобілізація, вона фактично вводить прогнозованість, тому що саме роботодавець буде керувати е, своїм робочим колективом, і він зможе забронювати саме тих робітників, які найбільше йому потрібні.
От, до речі, це важливі слова, я думаю, тому що у багатьох, знаєте, у багатьох думка така, уявлення, що якщо є багате підприємство, яке спроможне сплачувати більше тридцяти тисяч, а мова саме про, про це йде, що зарплатня там або з тридцяти, або навіть з тридцяти чотирьох тисяч повинна бути у людей, то буквально всіх отак от і броню всім зможуть, не хочу сказати купити, да, отримати, будемо так казати, для, для всіх робітників. Але, ну, мабуть, такого не буває на великому підприємстві, щоб буквально всі робітники, працівники отримували саме таку зарплату.
Ну, по-перше, ми потім ще, я зупинюсь трошки на дикі, існує три концепції бронювання економічного.
Або не часто. Угу.
По-перше, щодо тези, що будуть купляти собі можливість бронювати, за які буде сплачувати роботодавець. Насправді є потолок, це саме ті кошти, які може роботодавець сплатити за заброньованого працівника. І е, якщо у вас не супер, е, не надприбутки, то ви всіх забронювати не зможете. У вас все одно є економічна, економічний ліміт, за який ви не зможете перестрибнути, тому що у вас в цьому випадку буде неконкурентна продукція. Тобто у вас витрати на продукцію або на послугу будуть набагато дорожчі.
Угу.
Тому у будь-якого роботодавця є ліміт, який він не зможе перевищити ніяк.
Тобто роботодавець, якщо спрощувати або простіше казати, скажімо, умовно, дуже звичайно, з десяти працівників повинен бути обирати трьох, з двадцяти, умовно кажучи, п'ять, ну і так далі.
Так. Якщо брати, ну, зовсім так спрощений розрахунок, якщо в тебе е, прибутковість там двадцять п'ять процентів, то ти тільки фактично двадцять п'ять процентів зможеш забронювати. Це дуже приблизні розрахунки, насправді вони складніші.
Угу.
Але якщо простою мовою, то десь так. Тобто сто процентів ти ніколи не зможеш забронювати. І це все е, також залежить, ще раз кажу, від концепції бронювання. Їх існує три. Перша концепція передбачає сплату військового збору тисяча двісті гривень, неоподаткованому мінімуму це двадцять тисяч чотириста гривень, або сплата не менше, ніж встановлена сума зарплати, там, да, середня.
Угу. Середньо по регіонах.
Там є, є декілька пропозицій, там від, наприклад, п'ять мінімальних зарплат, п'ять середніх зарплат, там від тридцяти чотирьох до сорока з чимось тисяч. Тобто зараз ідуть дискусії, але це саме Е, та можливість, яку може собі дозволити роботодавець, це саме сума коштів, які в нього є вільні. Якщо в нього там всього сто тисяч гривень вільних є на місяць, то от по двадцять тисяч гривень це п'ять робітників.
Угу.
Все. Більше ніяк. Тому будь-які е, дискусії про те, що будуть купляти, ну, насправді це не так, це дещо маніпуляція. Е, і сюди ж зразу додам, е, бачу дуже багато публікацій щодо того, що будуть приходити люди з боку, зі сторони, приносити кошти і скажуть: забронюй. Ну, вибачте, у роботодавця, повернуся, є відповідальність за ведення обліку військовозобов'язаних, і він у такому випадку людину, яка прийшла зі сторони, повинен вести облік до неї.
Угу.
Це по-перше. По-друге, він повинен повністю бути керований саме роботодавцем, тому що якщо, не дай Бог, принесуть повістку, а цієї людини нема на місці, то роботодавець повинен сплатити там майже шістдесят тисяч гривень штрафу. Тобто просто брати людину з, зі сторони, навіть яка принесе кошти, це особиста відповідальність роботодавця, і вона дуже серйозна. І е, наступне, це, вибачте, але ж в нас є податкова, яка контролює рівень зарплати. Якщо у вас на підприємстві е, раптово почало збільшуватись кількість робітників і середня зарплата, то ну, податкова, питання зразу, да, як це, у вас там була там середня зарплата по регіону в тому кварталі, а зараз в п'ять середніх зарплат.
Питання відразу, само собою.
Ну, тобто, вибачте, це все так.
Що ж ви так, да, як така геніальна думка вам прийшла, що ви так продукцію, продуктивність підвищили?
Да, економіка не дозволяє, економіка, я маю на увазі цифри, які є, тобто фінанси, якими ти, кошти, ресурси, якими ти оперуєш, вони мають свій ліміт, і ти не зможеш його перестрибнути, навіть якщо дуже будеш бажати. Тому всі обговорення різних маніпуляцій, ну я завжди кажу, давайте візьмемо калькулятор і порахуємо.
От щодо калькулятора, до речі, зараз дійдемо. Інформагенція «Укрінформ» опублікувала десь, да, тридцятого серпня цікаву дуже статтю про, про це, точніше, вони навіть вони з Vox Ukraine передрук зробили, де, ну, дійсно, мені здається, дуже цікаво різні точки зору, плюс з цифрами детально і тими, які свідчать на користь економічного бронювання, і ті, які проти. Але я хотів ось що сказати. Знаєте, я, наприклад, сам дійсно від підприємців чув а випадки, коли, ну, просто, що називається, вибивали з коли підприємство, коли, скажімо, працюють десять людей, а восьмеро забирають. І людина, яка приносить, підприємство якого, точніше, приносить чималий прибуток в казну, він каже: слухайте, а навіщо ви мене під корінь косите? Я ж вам сплачую. Ну, це ж ненормально. Ну, візьміть трьох, чотирьох, мені буде важко, але я розумію це, і я ж не проти відправляти, само собою. Але, ну, якось держава з одного боку двічі нерозумно поступає, бо бере висококваліфікованих людей, які потрібні, які розуміються, скажімо, на роботі конкретного підприємства, а з іншого боку, просто то підприємство зводить на нівець.
Саме так, у нас ще я хочу зупинитись на тому, що звертаю увагу, що найбільше ризик мобілізації, під ризик мобілізації підпадають саме білі офіційно працюючі підприємства, їх робітники, тобто люди, яких ми називаємо зеленими або ті, кого видно.
От так, я хотів сказати, бо їх видно.
Це люди, які кожен ранок ідуть на роботу, кожен вечір повертаються з роботи, їх можна зупинити прямо на вулиці, а люди, які не працевлаштовані, які не оновили свої дані Т Ц К, дуже важлива штука, їх для держави, держава їх не бачить і, дуже важливо, держава і не намагається легалізувати цих людей.
Угу.
Тобто основний удар приймають саме білі підприємства, які сплачують податки, частина з яких йде на утримання тих людей, які ніде не працюють і отримують якісь від держави соціальну підтримку і таким чином також не розглядаються як потенційні захисники України.
От, до речі, сьогодні новина з'явилася, можна, можна знайти в будь-якому, мені здається, ЗМІ, що повістки якраз отримують ті, хто оновив свої дані в Т Ц К, тому що вони не порушили закон, вони прийшли, засвітилися, так би мовити, не просто засвітилися, а сказали, ось я такий-то, такий-то, ось мої дані, будь ласка, я не, не приховуюсь, готовий.
Саме так, саме так.
А, а інші, хто якраз порушує законодавство, от то той буде, ну, може, випадково якось його знайдуть. А ще один момент, знаєте, просто не можу не сказати, є, в принципі, перелік підприємств, в тому числі і державних, і комунальних, які або не підпадають під е, мобілізацію як стратегічно важливі, або п'ятдесят відсотків тільки працівників. Але, ну, час від часу все одно доходять не просто, не просто чутки, а люди, знаєте, кричать, волають, кажуть, у нас нема кому працювати. От буквально минулого тижня працівники, скажімо, одного енергетичного підприємства, ну, підрозділу, скажімо так, в районі, людина скаржилася, що їх двоє залишилося, і вони вже такі літні доволі люди, тому що всі інші воюють. І коли скаржаться люди на те, що десь там немає світла чи щось такого, ну, звісно, немає, бо вони просто не встигають ремонтні роботи проводити. Як дві людини можуть це робити? Це так, це такий відступ, але ну, це відношення до держави, на жаль, між іншим.
У нас є опитування Центру Разумкова, воно місяць тому проводилось, зараз на перше місце Проблему бізнесу вийшла дефіцит кадрів. сімдесят одне підприємство опитане, процент, вибачаюсь, підприємств опитаних зверну, саме е, зазначили цей ризик найбільший для них, причому небезпека відійшла на друге місце.
Угу.
Це говорить про те, що проблеми величезні, по деяким галузям у нас є вже дефіцит до п'ятдесяти процентів. Найбільше і найскладніше знайти людину, яка має відповідний досвід, кваліфікацію, досвід роботи. Це підприємства, які потребують висококваліфікованих робітників, в тому числі будівельники, це майстри, ті ж самі майстри С Т О, які ремонтують техніку, автомобілі, їх в першу чергу забирають, електрозварювальники. І такі підприємства втрачають дуже важливо робітників, які виконували дуже важливі роботи в ланцюгу доданої вартості. І е, навіть є такі випадки, коли, коли компанія готує собі на місце трьох робітників однакової кваліфікації, яких там треба готувати три-чотири роки, і їх всіх трьох мобілізують.
Угу.
Тобто роботодавець планує, якщо одного мобілізують, у нього залишиться два або двох залишиться один, у нього зразу трьох мобілізували. І це, це складні проблеми, тому що швидко підготувати таких людей неможливо.
Угу. Отже, щодо цифр, ви тільки що сказали, що це економічно вигідно, я маю на увазі економічне бронювання, вибачте, за тавтологію. От щодо все ж таки цифр. Ну, приблизна, звісно, цифра, приблизна мобілізованих, яких повинні призвати, це в Україні, це чотириста-п'ятсот тисяч людей, ну, умовно кажучи, вирішили за середнє такі взяти. Це от голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа, і вона вважає, що на утримання цих мобілізованих потрібно триста двадцять два мільярди гривень додаткових видатків. І це тільки на одяг, навчання, харчування, грошове забезпечення без урахування витрат на зброю і техніку. Тобто чотириста-п'ятсот тисяч мобілізованих, триста двадцять два мільярди. А якщо ж, якщо ж враховувати тих, хто може отримати економічне бронювання, то вони, я зараз не буду точно цифр, у нас немає часу, на це можна зайти на Укрінформ, інформ, прочитати за тридцяте серпня, повторюся. А щоб вийти на двісті мільярдів, потрібно забронювати вісімсот тисяч осіб. Уявляєте, вісімсот тисяч осіб. І це виходить цифра менше, ніж та, яка потрібна на утримання нових мобілізованих. Тобто, ну, якось не, не складається все одно.
Проблема саме заключається в тому, що ем, про необхідність додаткового фінансування говорили ще наприкінці двадцять третього року. Я пам'ятаю, коли це починалося, і тоді вже казали, що п'ятсот мільярдів буде діра, яку треба буде чимось закрити. І е, Економічне бронювання, якби почали вводити, то ми вже цей розрив би частково закрили. Інші, інші джерела – це наведення порядку на митниці, там приблизно від трьохсот до п'ятисот мільярдів щорічно втрачає держава. Це підвищення ефективності адміністрування, це саме я маю на увазі податків, і це прибирання всяких мутних схем, в тому числі, коли блокується через ес ем ка робота підприємства, тому що це втрати серйозні. І, на жаль, про це говорять з весни дві тисячі двадцять четвертого року.
Мгм.
І кінець року ми зараз тільки доходимо до того, щоб підвищити податки. Все. А, а цю тему можна було вже давно закривати і з нею працювати. І як я ще раз сказав, що, на жаль, у нас таки не закрита проблема з мобілізацією саме державою, і зразу сюди додам, і не закрита проблема з демобілізацією. Тому що хлопці, які нас захищають, правильно про це кажуть, в них немає ніяких термінів, вони не розуміють, коли це буде.
Так.
Якби в нас були терміни одні й другі, була нормальна мобілізація, саме зрозуміла, зрозуміла смарт-мобілізація, то тоді можна було би планувати одне, друге і за одне наповнювати більш ефективно бюджет для того, щоб фінансувати нашу армію.
Тобто справа знов-таки в зволіканні і витрачанні марному часу, можна сказати, тими, від кого залежить прийняття оцих от законів і рішень.
Саме так. Саме так. Ну і, на жаль, вибачте, але багато популізму все-таки.
Ну, це само собою. А от пан Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, до речі, десятого вересня, аж, тобто два тижні, заявив на великій прес-конференції, яку він давав, що уряд найближчим часом запровадить бронювання за принципом «воюй або працюй», і що це буде не окреме законодавче рішення або постанова Кабінету міністрів, а просто зміни внесуть до чинних законів. Але я, я не знаю, що таке для нього от найближчий час, бо два тижні, ну, здається, це, це є найближчий час. Тобто, коли щось приймуть, взагалі немає розуміння.
Ну, кажуть, що це буде кінець жовтня або початок листопада. Це по-перше. По-друге, ми втрачаємо все-таки час.
Угу.
І зразу додам, ну, збільшення податків в першу чергу на заробітну платню, воно буде мати зворотній ефект. Тобто в нас люди підуть в тінь, зарплати підуть в тінь, і ми можемо мати не збільшення надходжень, а навпаки падіння.
Навпаки.
Про це говорять всі, навіть я бачив сьогодні чи вчора була заява Міжнародного валютного фонду, який звернув це увагу. Це вони звернули увагу на суттєве підвищення податків на банки і саме збільшення оподаткування заробітних плат, що є ризиком детіні... не детінізації, тінізації саме зарплат.
Навпаки, тінізації. Угу. Ну, от така ситуація, хоча, здається, ем ве еф навпаки рекомендує десь збільшувати навантаження, але не податкове, я так розумію. І, і, до речі, це ще одна е, окрема абсолютно тема, наскільки підвищення оподаткування вдарить по, по нашій економіці, між іншим.
Так, а от економічне бронювання – це добровільне відрахування податків для того, щоб вирішити проблему і створити саме регульовану мобілізацію.
Угу.
І це бізнес це підтримує, бізнес на це готовий піти. Зрозуміло, що не зможуть всіх забронювати, але це дало би зразу би ефект, тому що з першого місяця, як ти хочеш забронювати людину, ти повинен сплачувати ці збільшені податки.
Угу. Ну і, між іншим, от ми казали, що приблизна цифра тих, кого треба мобілізувати, ту кількість, це чотириста-п'ятсот тисяч людей, сума приблизно на їх утримання, і то без зброї, техніки, це триста двадцять два мільярди гривень, та сума, яку можуть принести люди, якщо вони отримують економічне бронювання, це приблизно двісті мільярдів, але знов-таки, ну тобто не співпадіння, я ще раз підкреслю, але з іншого боку, народний депутат, юрист Дмитро Наталуха каже, що потенційний мобілізаційний резерв в Україні п'ять-шість мільйонів. Тобто, в принципі, цю цифру у вісімсот тисяч, мабуть, можна було б навіть трішки збільшити, щоб зрівняти цю, цю цифру утримання.
Саме так. Так. І нагадаю, що існуючі моделі бронювання, які зараз існують, де бронюють саме, ну, критичні підприємства, вони не передбачають ніяких економічних вигод для держави.
Угу.
Тобто, да, ти бронюєш, та, забронюєш, все, для підприємства нічого не міняється, для бюджету нічого не міняється.
Ну, просто забронювали і все. Угу. Ну, що ж, тут, тут залишається тільки дійсно чекати, дивитися, що, що і як, в якому варіанті приймуть народні обранці закон, і, ну, що називається, сподіватися, що все ж таки не буде такого, знаєте, такі, так, такі під, ну, під, підніжці, можна сказати, підприєм, підприємцям і підприємствам українським, що воно так в мінус зіграє нашій, нашій економіці.
До речі, додам, економічне бронювання передбачає участь у цій концепції ФОПів.
Дуже цього не хотілося б. Угу.
На сьогоднішній день ФОПи не мають можливості бронювати ні себе, ні найманих працівників. А для саме місцевих бюджетів, для місцевих громад це суттєва, суттєве надходження саме до місцевих бюджетів податків.
Угу. Ну, Що називається, будемо дивитися. Тут інакше не можна сказати.
Так, саме так.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю, що з президентом Асоціації приватних роботодавців говорили зараз про економічне бронювання, наскільки воно вигідне або навпаки хибне. І от з точки зору підприємців, яких представляє пан Олександр Чумак, власне, треба його вводити, і причому це було б треба робити ще і раніше. Ну, а з вами, пане Олександре, я прощаюся. Дякую ще раз і до наступних зустрічей.
До побачення.